Ще в квітні дві тисячі двадцять четвертого року Bloomberg писав, що союзники практично зібрали кошти на чеську ініціативу вісімсот тисяч снарядів для Сил оборони України. Але на дворі вже серпень Чехія каже, що не всі ще країни скинулись на цю ініціативу. І які це буде мати наслідки, зараз будемо розбиратися з вами, Валентин. У кінці двадцять третього року президент Чехії Петер Павел заявив, що його країна знайшла для нас п'ятсот тисяч снарядів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів та триста тисяч снарядів калібру сто двадцять два у третіх країнах. Дана ініціатива зародилась як спроба перекрити нестачу снарядів в Україні, поки оборонно-промисловий комплекс Європейського Союзу розвивається, розкручується і намагається вийти на нормальний рівень виробництва боєприпасів. Чехія всю дорогу жалілася, що не всі країни вносять гроші. Багато говорять, а грошей від багатьох немає. Для чеських ініціаторів є серйозні загрози. Вони домовляються безпосередньо з третіми країнами, які тримаються в секреті, чекають, поки їм дадуть кошти для того, щоб перенаправити їх продавцю. І поки вони чекають, з'являються московити і перекуповують ці боєприпаси. Багато з них саме совєтського виробництва. На даний момент Зе Се У не мають такої нестачі боєприпасів, як це було взимку. І партії боєприпасів вже є на сході та знищують ворога, але цей процес вимагає тяглості. Боєприпаси – це не якийсь там продукт, який можна вийти і купити в магазині. Це специфічний товар, який можуть перекупити, виставити на продаж пізніше і з націнкою в три рази дорожче. Тому ринок вимагає не тільки знайти продавця або тому, хто хоче допомогти покупцю, але й вчасно направити гроші. Якщо країни Заходу зараз не прокинуться, то замість вісімсот тисяч в кращому випадку ми отримуємо лише п'ятсот тисяч. Про це три тижні тому заявив у Брюсселі міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський. Найбільшими донорами до кінця травня були Данія, Нідерланди, Португалія, Канада, Німеччина і сама Чехія. Як повідомляє чеський журнал Денік Н, найбільшим донором є Німеччина з п'ятсот сімдесят шістьма мільйонами євро. Нідерланди виділили двісті п'ятдесят мільйонів євро. Данія і Португалія по сто мільйонів, Канада тридцять шість мільйонів. Не питайте, чому Канада так мало у порівнянні з В В П Португалії, просто земля і небо. Але ми на останньому капіталісті робили окреме відео про Канаду. Буде в описі до цього відео. Це просто треш, що там в Канаді робиться. Ну і Чехія сама поклала тридцять чотири мільйони. Отже, загалом зібрали приблизно мільярд євро, що вистачить на приблизно п'ятсот тисяч боєприпасів. Чехи підрахували, що один постріл буде коштувати приблизно тисячу вісімсот євро. Треба розуміти, що це не нові боєприпаси, а ті, які там вже довгий час лежать на складах. Чому Чехія стала цією ініціативою? Бо вона використовує старі свої контракти. Справа в тому, що Чехія була серйозним осередком В П К країн Варшавського договору і, власне, багатьом і відправляла ці снаряди і таке інше. Тож знає, де вони лежать. Прага діє доволі розумно, вона не розголошує, де лежать ці боєприпаси. Та Кремль теж зацікавлений в цих боєприпасах. Московити чудово розуміють, що боєприпаси з К Н Д Р не мед, і старий совітський може бути кращим за новий від Кіма. Західні ЗМІ написали про цілий ряд країн, де можуть бути ці важливі знаряддя. Список країн рясніє від Південної Африки до Сербії. До речі, підписуйтесь на наш телеграм-канал, ми дуже багато пишемо про оборонний комплекс, як він розвивається, який зараз ажіотаж щодо українського оборонного комплексу. Посилання буде в описі до цього відео на один з постів. Загалом слідкуйте, дуже багато цікавої інформації ми видаємо. Ну і у нас, звісно, класна спільнота, будемо раді вас бачити. І тут постає проблема, тому що на ринку є більше боєприпасів, які так чи інакше в майбутньому може перекупити Московія, якщо Європа буде так тягнути. Наприклад, в квітні Естонія заявила, що виявила два з половиною мільярди куль, які потенційно можуть бути закуплені для України. Для цього партнери мають домовитися про швидке фінансування, інакше це все перехопить Московія. Логічно, що Чехія не має достатньо коштів, аби перехопити всі боєприпаси і викупити їх для України. Від цього московити можуть використати це вікно можливостей, тому чехи просять гроші якнайшвидше, аби зробити передоплату і вибити московитів з можливих контрактів. Тому от Прага і активно наполягає на те, аби країни, які все ж таки публічно визнали, що вони долучаються до ініціативи, нарешті сплатили кошти. Європа загалом має серйозніше поставитися до цих речей. Поки В П К Є С не може забезпечити нас усім необхідним, то країни Унії мають більш серйозно ставитися до таких ініціатив та вносити кошти в такі пропозиції. Це не донація на якусь соціальну витрату, це інвестиція в безпеку Європейського Союзу. Отже, бажаємо Європі швиденько прокинутися і не тягнути в таких важливих речах. Інакше будуть проблеми, московити просто зможуть це все перекупити. Та й таке. До зустрічі.